Місце Москва, метраж вісімдесят три к, кімнати три, дизайн Наталія Заворотищева, фото Євген Кулібаба, коротенько. Замовники молода пара, любляча подорожі, переміщення і не сильно сконцентрована на домашньому побуті і домашніх клопотах, тому їм потрібен був сучасний, не навантажений зайвими деталями інтер'єр. Натхненням послужила космічна тема. Замовник збирає колекційні видання моделей з зоряних воєн. Темні кольори і декоративні елементи саме звідти. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner чотири чотири три шість дев'ять чотири чотири, чотири один е чотири, нуль чотири один, шість сім д сім дев'ять е два а три дев'ять. І подробиці. Замовники звернулися в майстерню інтер'єру «Атмосфера», і дизайнер Наталія Заворотищева реалізувала всі їхні побажання по інтер'єру. У роботу дістався вільний обсяг з трьома великими віконними вітражами уздовж зовнішньої стіни, з видатним всередину простору квартири несучим пілоном і наміченими проектними зонами санвузлів і кухні. Зона кухні була позначена стояком і коробом витяжки в центральній частині квартири вздовж глухої стіни, тобто центральне вікно відносилося до загального приміщення кухні їдальні вітальні. Планування визначилося логічним чином, зміни були в зоні передпокою, де можна було в рамках заданих меж нежитлової площі робити гардероб, пральню і санвузол. Кухня є частиною загальної зони, тому було прийнято рішення не концентрувати на ній увагу як на гарнітурі, розчинити, зробити максимально закриту гладку меблів колір стін і до стелі. Меблі зроблені на замовлення за кресленнями автора проекту. Вона створює єдину композицію з меблями в передпокої, включає відкриті полиці, вставку для книг з рецептами в зоні обіднього столу. Для об'єднання з вітальні вирішили не робити фартух, а продовжити декоративну обробку стіни мікроцементом. Інтер'єр побудований на акцентах. У прямій лінійній поверхні вписана тема кола. На підлозі під круглим обіднім столом викладено коло з керамограніта того ж кольору, що і решта плитка. На стіні у вітальні повісили бра луна, коло з фактурною штукатуркою з вбудованою світлодіодною стрічкою. Над диваном картина «Не моргай» із серії «Чорне бароко» художника Андрія Волкова. Тема інтер'єру співзвучна ідеї художника. Я хочу, щоб матеріальна щільність картини створювала свого роду гравітаційний ефект уповільнення, щоб глядач повніше відчував власний час. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon Banner Container, I D, Banner чотири три нуль е три А А шість, чотири п'ять один, А дев'ять, А один вісім вісім шість один сім. Завдання було залишатися в певному, відносно невеликому бюджеті, але при цьому зробити все максимально зручно і функціонально, обговорювали буквально кожну позицію. Наприклад, ми поставили багато функціонального обладнання, Клавішах Геберіт вбудований модуль нічного підсвічування. У ванній кімнаті є вбудований модуль радіо Джун, на кухні стоїть подрібнювач і фільтр з нагріванням води, говорить Наталія Заворотищева. Орнітологічна тематика спочатку виникла в гостьовому санвузлі. У процесі ескізного пошуку і візуалізації я знайшла в інтернеті яскраву картинку. Зображення двох птахів, на вигляд майже птахів додо. Так абсолютно випадково вони опинилися в кадрі і дуже сподобалися замовникам. Для реалізації ідеї ми списалися з американським орнітологічним товариством. Я спочатку навіть не подивилася джерело, де знайшла зображення, і вони люб'язно надіслали нам файл у великій роздільній здатності для друку панно. Фреску виготовили в майстерні на Мосфільмі, розповідає дизайнер. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, керамограніт, італон підлогове покриття, керамограніт, італон побутова техніка, Samsung, змішувачі Омойкірі, мийка, Омойкірі вітальня, оздоблення, фарба флюгер, підлогове покриття, дерев'яні підлоги, Боєн, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, італон підлогове покриття, керамограніт, італон сантехніка, геберіт, равак, декор, аксесуари, Соломбо Десін, змішувачі, равак прихожая, оздоблення, фарба флюгер, підлогове покриття, керамограніт, італон спальня, оздоблення, фарба флюгер. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.